Чоловік змальовується, ключем все ж таки стане чоловік, чоловіча фігура, бачите, на ключик схожа, подивіться, з яких обмежень ви виходите. Раніше можливості, які були вам недоступні, але ви дуже хотіли і мріяли, що прийде цей день і час, і все ж таки цей шанс вам буде надано. Він приходить у ваше життя. І ще дивіться, дев'ятнадцяте число, якась зустріч буде. Дуже важлива зустріч, доленосна зустріч. Спілкуючись з людиною, різко самі того не очікуєте, приймаєте якесь рішення. Через отриману інформацію, через аналіз цієї інформації буде прийнято рішення, яке заставить вас перегледіти ваші плани в сторону майбутнього.